Доброго часу, прикарпатці! Це програма «Час на політику». До виборів залишились лічені дні, тому ми продовжуємо спілкуватися із кандидатами в депутати до Верховної Ради України. Отож, гостем студії сьогодні у нас є кандидат в депутати до Верховної Ради України по вісімдесят четвертому виборчому округу Володимир Поліш. Вітаю вас! Отож, пане Володимире, давайте знайомитись ближче. Звідки ви родом? Яка у вас родина? Де навчалися? Будь ласка.
Дозвольте мені привітати усіх. Родом я з міста Тисмениці, родина у мене дружина, двоє синочків. Навчався два рази в Нафтогазу і третій раз в МІМі. Тобто в мене освіти три – технічна, економічна, управлінська. Коротко то працював на хутрофірмі електромонтером. Ну, я взагалі енергетик в другому поколінні. Так що для бурштинців я маю щось і спільне. Працював, я вже коротко розповім, працював електромонтером Лисецького РЕМ, інспектором, директором Коломийського, директором Тлумацького і сьогодні директором Івано-Франківського РЕМ, депутат обласної ради.
Е, якщо ви знаєте, що сьогодні українці мало довіряють так політикам, чому все ж таки вирішили йти до Верховної Ради України?
От саме тому і вирішив. У мене підростають двоє дітей, навколо по вулицях, дякувати Богові, дітвора бігає. І я задумаюсь, а що чекає нас в майбутньому? Я не бачу стабільності, я абсолютно не бачу жодних кроків із влад тих, котрі двадцять один рік були в нас в Україні, поступових, щоб вели до розбудови держави. У мене враження, що Україна рухається в прірву. Стояти мовчки на це дивитися, я вважаю, це гріх. І вважаю, що кожен українець не має права сьогодні мовчати, спостерігати за цим процесом мовчки. Оце і спонукало мене зробити крок, рухатись далі своєю позицією, своєю думкою, так, щоб діти, дивлячись колись мені в очі, не сказали: батьку, ти щось міг змінити, стояв збоку, дивився на це мовчки.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні українці все ж таки повинні довіритись людям, адже довіра сьогодні досить низька, щоб в результаті не були вони знову ж таки розчаровані?
Українці, на жаль, хочуть вірити в казочку і чомусь не бачать реалій. Реалії відпо-, ну, це є в тому, що Навколо казки немає і завтра казки не буде насправді. Ситуація, котра є в державі і те, що привело до нинішнього, це є цілком прогнозовані, передбачувані речі. У нас двадцять один рік при владі залишилися, по-перше, бувші комуністи, яких ми не позбулися, агенти ка де бе. Це люди, котрі під різними шапками, під різними назвами партій роблять одне й те саме. двадцять один рік у нас в Україні йде приватизація. Приватизовано все можливе і вже навіть неможливе. Тобто приватизовані заводи, фабрики, підприємства, надра, кар'єри, ліси, поля, водойми. Я думаю, що крім цього процесу українці не спостерігали за жодними іншими процесами. Держава жила на той мізер, котрий сама, тобто мінімум В В П, і в основному за ті гроші, котрі брали за кордоном для того, щоб вижити, щоб заплатити бюджетникам, заплатити пенсіонерам, ну і, звичайно, ще умудрялися ці гроші загнати десь на приватні контори, де вони як в пісок щезли. Але Україна за двадцять один рік не збудувала жодного заводу, фабрики, підприємства. За двадцять один рік ми так і не вийшли на світові ринки, маючи унікальну ресурсну базу. І що ми зробили за двадцять один рік? Це умудрилися стати країною рабів для всього світу. Я не бачив, щоб у нас на заробітки приїжджали хтось. Зате наших людей ми бачимо на заробітках в Африці, в Росії, ну, на інших континентах і в ближньому зарубіжжі.
Як ви розцінюєте те, що сьогодні влада е, говорить про те, що Україна виходить із кризи економічної?
Хм. Я так само це оцінюю, як і кожен виборець. Якщо ми говоримо, що світає, то розуміємо, що скоро сонце вийде. Я не бачу того процесу, який би, ну, скажімо так, тих ознак, признаків, котрі б сказали, що ми виходимо з економічної кризи. Україна не запустила свою економіку, ми не маємо <clears throat> твердих основ для того, щоб таке стверджувати. Натомість я бачу інтуїтивно, молодь п'ятдесят три відсотки планує покидати нашу державу. І те зневір'я у людей, котре сьогодні спостерігається, це підтвердження того, що влада просто розказує казочку.
А те, що зараз шукаються можливості бути незалежними від Росії, від газу, так, від джерел енергії, як вважаєте, це показує нам про європейський все ж таки курс, чи це, можливо, якісь інші тут пріоритети?
Ви знаєте, ми тільки робимо вид, що ми шукаємо ці можливості. Насправді, ми тільки цей вид створили. Можливостей має Україна надзвичайно багато. І якщо б хотіли, то давно би відійшли від цих речей.
Знаємо, не можу вас не запитати, що у місті Бурштині вже все ж таки відбувся концерт патріотичної пісні. Так, на вашу думку, чому було стільки перипетій, аби він відбувся?
Ну, я думаю, це питання краще покласти місцевій владі. Мені це не зрозуміло, оскільки в жодному з місць, де концерти відбуваються, не було, скажімо так, такого непорозуміння з владою. Причому я з мером особисто добре знайомий, але попри те, що на дзвінки не відповідав, листи, відписки якісь подавав, я зрозуміти цього не можу.
Як бурштинці сприйняли загалом цей концерт, який відбувався? Чи зуміли підняти патріотичний дух?
Ну, знову ж таки, мені концерт сподобався, а реакція бурштинців надзвичайна. Люди не хотіли розходитися після концерту.
Впродовж виборчої кампанії чи доводилось вам зустрітися із такими сьогодні досить популярними всякими брудними технологіями?
Звичайно. Скажімо, це особливо проявляється серед тих молодих політиків, кандидатів, котрі не мають що сказати про себе і поливають брудом інших. Ну, це просто річ, про яку я вважаю, що не варто говорити, і в здоровому суспільстві таких політиків, як правило, відразу оцінюють і викидають на смітник.
Як би ви розцінили слова інших кандидатів-мажоритарників, які стверджують, скажімо, що хтось є дійсно опозиційний, решта це все ж таки провладні там ставленики якісь. Можете розвіяти це ж таки, таку думку?
Ну, справа в тім, що я, скажімо, про владу і про опозицію, дозвольте, я вже вам скажу свою думку. Нинішня влада, як на мене, вона є антиукраїнською. Тому що цінності українські плюндруються, мова наша, ви бачите, як до неї ставляться. В Криму майоріють російські прапори, і попри те, що прем'єр з президентом в себе на дачі бувають, на це уваги не звертають. Я думаю, що раз не звертають уваги, а клялися на Конституцію України, то їм народ повинен дати оцінку. Мені здається, що це є взагалі зрада державних інтересів. Тому до, до діючої влади у мене ставлення жорстке і негативне. Але і до тих, хто вчора були при владі, нічого не зробили, крім того, що набили мільярди слідуючі, і сьогодні кричать, ми їх зупинимо. Ну, ви знаєте, садили Юлію Володимирівну, не зупинили. Флот чужої країни залишився, не зупинили. Харківські угоди не зупинили. Мову плюндрують, не зупинили. Я не знаю, чи хтось ще вірить, що вони їх зупинять. І, ну, себе об'явили опозицією. Ну, можливо, це дійсно опозиція до народу. Тому що я подивився, хто там у списках. Це, як правило, мільйонери, мільярдери, люди дуже багаті. Попри те, я не бачив там патріотів жодного. І мене вражає, що люди ці теж відповідальні перед народом за те, що сьогодні в державі діється. Вони теж повинні відповісти за те, що вчора, будучи при владі, вони не оправдали довір'я народу. Фактично його зрадили і прийшла нині діюча влада. Моя позиція така, що і така опозиція, і така влада повинні бути засуджені, Їхні дії повинні бути оцінені, і в нормальному суспільстві такі речі оцінюються відкрито. У нас, я ще раз кажу, українці хочуть повірити в казочку, якої немає. Насправді це не казочка. Мене дивує, коли кажуть, що ми опозиція, ми патріоти, порвемо сорочку за рідну мову. Я бачу, як сьогодні, так, так би мовити, опозиційні кандидати на могилах упівців розказують про себе, наче вони зараз взяли б автомата, пішли туди. Якби повернути час в сорокові, пішли б туди. Ну, і зрозуміти не можу тільки одного, як в обласній раді по Нижньострутинському родовищу всі представники опозиції зрадили громаду Рожнятівщини і віддали російському олігарху найбільші поклади солі всупереч здоровому глузду, національним інтересам. І ще раз кажу, громада була проти. То кому ми опозиція? Тій громаді Рожнятівщині? Тоді так, тоді це така опозиція.
Якщо е, виграєте ці, ці виборчі перегони, так, з якою командою збираєтеся працювати у Верховній Раді України?
Е, На жаль, варіантів багато немає, тому в так званому опозиційному таборі я буду. Але коли опозиційний табір знову піде або в корчі, або буде продавати знову кусок української території, чи зраджувати національні інтереси, ну, робити так, як по Нижньострутинському родовищу, то я так, як і при голосуванні в обласній раді, у знак протесту виходив і вийду. Думаю, з такими ж патріотами, які там будуть. Якщо дасть Бог, пройдемо туди.
Якщо зараз оцінювати опозиційні сили, так, які йдуть до Верховної Ради, хочуть стати депутатами, на вашу думку, чи не візьмуть верх амбіції, які зараз, скажімо, під час виборчої кампанії, мабуть, вони трошечки призупинені, ці амбіції, чи не станеться так, лебідь, щука і рак у різні сторони?
Звичайно, станеться. Тому що якщо б там в команді були виключно ідейні люди, політики, котрі б йшли з метою будувати державу, ну, я б казав, що це є тверда команда. А оскільки там один бізнес, то нічого доброго там не буде. Доки українці не почнуть вибирати політиків, а не бізнесменів, які казочками нас годують, України до, той, до, того, до того часу ми не побачимо.
Українці вже двадцять один рік роблять завжди якийсь свій певний вибір. Скажіть, будь ласка, на двадцять першому році чи можуть українці вже свідомо обирати?
На жаль, на жаль, зустрічаючись з людьми, я бачу у людей просто розчарування. Я бачу серед українців дві категорії людей. Ті, котрі просто мріють про ці зміни і готові встати і порвати це все. І тих, хто розчарувалися і не вірять ні в що, і саме гірше не вірять в себе. Я думаю, що це також є наслідки того, тої тієї зради вчорашніх і продовження цієї політики нинішніх.
Поговоримо про те, що близько зараз нашим виборцям, про вісімдесят четвертий виборчий округ, це є Галицький, Тисменицький, Рогатинський райони. Так? Які питання тут є найбільш такими болючими і чи бачите, як їх можна вирішити?
Найбільш болюче питання – це те, що люди Тлумаччина, Тисмениця, Галич, Бурштин. Всі хочуть почувати себе людьми. Мають мрію, що діти наші тут будуть комусь потрібні, знайдуть, знайдуть роботу. Ми просто всі мріємо про одне. Можна говорити про погані дороги, можна говорити багато про чого поганого. Ми мріємо насправді на те, про те, щоб на кінець-то в Україні до влади прийшли патріоти і почали будувати Україну. А її вже потрібно відбудовувати так, як після війни відбудовували Європу за планом Маршалла. Купити технології, будувати заводи і фабрики, дати людям роботу, дати людям майбутнє. От тоді буде Україна. За двадцять один рік я ще тих не бачив, щоб мали наміри робити це.
На вашу думку, сьогодні йдуть депутат, кандидати в депутати все ж таки фахові люди. Чи буде потім кому у Верховній Раді вирішувати дійсно галузеві питання?
Ну, на рахунок фаховості тут потрібно дійсно розбиратися. Коли я глянув список, є, звичайно, у мене опоненти, люди з досвідом, люди, котрі зараз поводяться гідно, ну, вони можуть мати свою, скажімо, політичну думку, свої амбіції, а йдуть люди, котрі я взагалі не можу зрозуміти, їм, мабуть, ще десь би, ну, даруйте, але скажу, моя думка, рівень хоча б в сільську раду, міську раду мінімум, щоб хоча б знати, що то таке є робота депутата, по-перше, по-друге, що таке бюджет, що таке закони, і тоді можна рухатись далі. Ну, в людей сьогодні вибір є. Єдине, що знову, щоб тільки вибирали не по казочці. Бажано, щоб люди подивилися, хто яким депутатом був три роки назад, два роки назад. Поїхали на ті округи, де ті депутати були, пройшлись по селах, попитались людей, а чи люди там чули про таких депутатів, чи вони були тоді з громадами, чи це десь за півроку появились такі добрі. Ну, як вони голосували в тих радах, де вони були, чи зраджували народ, чи ні, і робили свій вибір.
Як думаєте, легко сьогодні виборця купити? Чи загалом зустрічались ви зараз під час цієї виборчої кампанії, коли купують голоси в українців?
Ви знаєте, легко чи нелегко, я не знаю, бо я не такий багатий, щоб робити спроби такі. І мораль моя не така. Але люди насправді дійсно йдуть на це. Це є правда, це є факт, і ми це спостерігаємо. І саме це опускає наше суспільство на нижчий щабель розвитку. Я от іноді задумуюсь, чи українці вже на колінах, чи вони хочуть взагалі впасти і зрівнятися з землею, щоб колись піднятися і встати як нація. Але на, нас це чекає, рано чи пізно. Здається, що далі вже нема куди.
Якщо так про перспективу, про майбутнє, аби все ж таки більше світла, якогось в нас було позитиву, що би мали вирішувати новостворені депутати першочергово у Верховній Раді України? Які питання є пріоритетними?
Ну, першочерговими питаннями є все ж таки навести лад у державі.
Я думаю, це однозначно провести люстрацію, причому люстрація повинна бути не по відношенню тільки до комуністів, а по відношенню до тих, хто голосували зрадницько по відношенню до держави, хто поводили зрадницько на протязі двадцять одного року. Ці люди повинні бути оцінені і осуджені суспільством, можливо, навіть світовою спільнотою, так, щоб не було це виглядало як суд над Тимошенко чи Луценко судом помсти. Повинні позбавитися депутатської недоторканості депутати, якщо вони хочуть щось міняти, і то депутатська недоторканність повинна залишитися тільки в одному випадку, в випадку політичних переслідувань. Решта все повинно бути зняте однозначно. І депутати повинні прийняти рішення про довіру, довір'я чи недовір'я діючому президенту, діючому уряду. Так повинні ми рухатися жорстко і вперед. А основною метою у нинішнього скликання це повинно бути породження нового політикуму, людей ідейних, для того, щоб на президентські вибори привести іншу людину з іншими ідеями. В Україні варіант тільки один. Якщо у нас до влади прийде свій Саакашвілі і почне робити, наводити порядок, будемо робити, будувати іншу країну. Іншого я не бачу. З іншою метою, якщо туди йти, то краще розвертатися і далі не балотуватися.
На вашу думку, який курс сьогодні тримає Україна, проєвропейський чи проросійський? Хоча сьогодні, скажімо, є біометричні паспорти впроваджують і цілий ряд інших заходів.
Знаєте, Україна швидше сьогодні має проросійський курс.
Чому?
Чому? А чому для України газ дорожче, ніж для Європи? Ми говоримо про, про європейський курс. В Європі людина себе почуває вільною. Держава європейська дбає про своє суспільство, про волю віросповідання, свободу слова. А ті речі, котрі сьогодні відбуваються у нас, це засилля Московського патріархату, святині Києва сьогодні вже належать не нам, Московському патріархату. Ви кажете, який курс? От вам відповідь на те, який курс. По Чернівецьку область іде, я не знаю, думаю, це під тиском все ж таки влади, просування певних релігійних речей. Спроба провести закон про наклеп. Тобто це далеко не про європейський курс. Думаю, про російський.
Як на вашу думку, церква повинна брати активну участь у політичній діяльності чи все ж таки усуватися?
Я думаю, що церква повинна брати приклад з таких людей, яким був митрополит Андрей Шептицький, і там чітко було видно, які б важкі часи не були, яку позицію займав він.
Не можна церкві сьогодні входити в політику. Завтра, я думаю, Бог з усіх, з усіх нас, і з церкви також, буде питати про ті чи інші речі.
Якщо на майбутнє бачення якогось певного позитиву, коли Україна все ж таки стане більш процвітаючою державою і щоб наші українці були впевнені у завтрашнім дні?
Коли Бог дасть Україні свого батька, який збудує нас як націю. Людину справедливу, сильну, жорстку. Ми чекали такого на Майдані, на жаль, сталося не те. От коли дочекаємося такого, який дотримається свого слова, згуртує нас як націю, сам буде націоналістом, і ми за ним підемо, то тоді буде Україна.
І ще останнє таке в мене запитання. Яка ідея могла б об'єднати цілу Україну, щоб не було тих певних таких деколи роздорів, схід, захід?
Ну, це кістку, яку нам кидають, як правило, перед виборами. Ідея одна, власне, міцна, потужна держава, якою б ми пишалися. Щоб діти наші жили в цій державі, працювали, щоб Україна задавала тон сусідам, а не сусіди нам, щоб до українців приїжджали на заробітки іспанці, поляки, чехи, ми їм гідно платили. Я думаю, от коли така ідея станеться, то тоді не буде у нас проблеми схід-захід, центр.
Пане Володимире, і на сам кінець, що би ви побажали українцям, нашим прикарпатцям, які сьогодні стоять перед вибором?
Я побажаю бути гідними, щасливими. Хай Господь допомагає. Робіть свій вибір так, щоб завтра сумління, скажімо, не, не зачіпало заживе. І саме головне, щоб наші діти, наше майбутнє завтра, воно було тут, в Україні. Ми пишалися цим, очікували цього, і щоб Україна була тут для нас.
Я вам дякую за цю розмову, бажаю доброї цієї виборчої кампанії, вдалих виборів. Нашим глядачам нагадую, це була програма «Час на політику». На все добре, побачимось.
До побачення.